Перші сто днів Івано-Франківська міська рада і міський голова Руслан Марцінків підбивають перші підсумки своєї роботи.
Дуже дякую. Дійсно, дуже багато слушних пропозицій. Мене теж дуже турбує доїзд до Чукалівки. Зараз на виконкомі буде змінене рішення.
У прямому ефірі телеканалу РАІ Руслан Романович прозвітував перед громадою.
Як, але пріоритети не змінені. На цей рік це утеплення будинків, це заміна вікон, а також де потрібно ремонт дахів, підвальних розгалужень.
Голова міста розповів про перші досягнення його і команди. Марцінків зазначає, зміни та реформи відбуваються поступово, є вже навіть перші результати.
Тобто ми на це будемо відповідно виділяти фінансову допомогу, незалежності в якому будинку. Звісно, що за сто днів не можна було зробити повністю реформи, залучити кошти і купити двадцять нових тролейбусів, десять автобусів, добудувати лінії. Але ми зараз маємо чіткий алгоритм, ми провели вже перший етап реформи. Є питання, які можна вирішити за... Так, як ми зробили, обіцяли з першого січня запровадити безкоштовний проїзд для дітей шкільного віку. Він був запроваджений і це було виконано. Але є питання, які потребують довшої перспективи. Якщо питання енергоефективності, це питання повинно розглядатися в комплексі і воно потребує більшого часу. Так само і транспортна реформа. Але деякі питання ми вже виконали з передвиборчої програми.
Благоустрій і житлових районів, центральної частини міста повинен відбуватися постійно.
Оцінили роботу Руслана Марцінківа й самої міської ради, й голови фракцій. Хтось вважає її неефективною, а хтось підтримує
Дуже важливо також.
І немає дійсно представника тої чи іншої території.
міського голову. Інші ж просто радять набиратись позитивного досвіду від
Але я намагаюся в
Тому що ви там поміняли.
успішних міст.
Міська рада почала працювати абсолютно непрозоро, починаючи з першого сесійного засідання, де були порушені і регламент, і законодавство про місцеве самоврядування. Це продовжується на наступних сесіях. <clears throat> Тому, ну, є дуже багато питань.
Міський голова е, працює, він почав свою роботу, він є постійно на роботі, він вникає в робочі питання, е, він, ну, займ-, видно, що займається роботою в місті. Щось йому вдається, щось не вдається, але місто живе, місто працює.
Дати якусь оцінку позитивну чи негативну за цих сто днів, я думаю, що це є некоректно і це є неправильно. Але в мене є таке побажання, щоб новообраний міський голова і його команда не боялися, не боялися отримувати досвід успішних міст, щоб вони всі успішні практики змогли зреалізувати у Франківську.
Із питанням про оцінку роботи нової влади та мера міста ми звернулись і до пересічних жителів міста. Думки франківців розділились. Хтось змін наразі не бачить ніяких.
Доріжки, дороги. Оце замітно. Все, що замітно, так?
Нічого не змінилось. Скажу вам чесно, ну я не бачу таких здвигів, які би мали бути.
Інші ж певні зрушення помітили.
Ну, ще поки зарано говорити, ну бачу вокзал, вже місця доріг бачу. Я ще не пройшов по цілому місту, не, але бачу, що здвиги є.
Ну, ставлення змінилось, значить, помінялись маршрути, В деякій мірі і кращ, покращилось е, з цими маршрутами, тому що більше автобуси розгрузили трошки, що людям, студентам краще їхати. І е, бачу, почались ремонти доріг.
Інформаційний аналітик Ігор Ткач має свою думку стосовно роботи мера Івано-Франківська.
Якщо порівнювати роботу міського голови і, наприклад, із процесом навчання в школі, то нема такої низької оцінки, яку можна поставити. І вартувало би лишити на наступний рік, але в даному випадку не можна лишати на наступний рік, треба пошвидше забирати. Це моя оцінка. Його робота, навіть якщо вона була, абсолютно непомітна. Тобто я вважаю, якщо б його не було, нічого б не сталося в цьому місті.
Наразі ще зарано робити висновки про діяльність новоспеченої міської влади і голови.
Будемо просити депутатів ухвалити, тому що це було в передвиборчій програмі. Мешканці Франківська зараз закликають зупинити хаотичну забудову.
Проте представникам місцевого самоврядування варто пам'ятати, що громада не чекає, а вже хоче конкретних дій від посадовців, а ще комфортного та якісного життя у рідному місті.
Особливо знищення історичних пам'яток. Паралельно ми затвердили, от Микола Іванович приїхав, нами виграно грант.
Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Ну, правда, це в центральній частині.